У центрі міста Броди сталася пожежа. Що стало причиною, з'ясовували наші журналісти. Увага на екран.
О 10:17 зранку надійшло повідомлення про пожежу в місті Броди по вулиці Низька. Виїхало одразу ж два відділення 10-ї ДПРЧ міста Броди. В прибуттю на місце виклику було встановлено, що горить ганок і кухня в житловому будинку розміром 10 на 12, критим бляхою по дерев'яній обрешітці. Рятувальники оперативно приступили до ліквідації гасіння пожежі. Вдалося запобігти загорянню горища і інших житлових кімнат, які знаходились в даному будинку. Виїжджало дві одиниці спецтехніки, загалом 9 чоловік особового складу було залучено до гасіння пожежі. Орган дізнання встановить причину займання, попереднє займання – це від холодильника, коротке замикання.